Юрій Євгенійович, але ж потім, знаєте, зараз вже дуже багато травмованих людей, дітей, жінок і так далі. А потім нам потрібно буде жити. От як ви собі уявляєте життя після перемоги?
Ну, тут фантазій багато, я багато про це думав. І кожен раз інша картинка може з'являтися. Ну, вона не 100% змінюється, але якісь нюанси з'являються. Я думаю, Наталя, що після війни нам майже все, що у нас було до війни, всі ці роки з 91-го року, все треба буде переглянути і почати жити з нуля і все переписувати. Бо так жити, як ми жили, я вважаю, це теж злочин по відношенню до України.
А от що ви маєте на увазі?
Починається. Я маю на увазі і знищення, я маю на увазі і все, що почалося з 91-го року, і знищення нашого зникнення флоту торгового, і підписання так званої ядерної Будапештської цієї угоди.
Я думаю, що ваші слова до багатьох мають дійти.
Ти ж добре розумієш, що якби ми цього не зробили, то і війни б не було б сьогодні. А потім розкрадання всіма президентами нашої країни, сказати, народження нашого олігархату. От. І ті правила гри, які коли ми живемо досі, сказати, в країні, в якій де юре ніде не сходиться з де-факто. Якщо ми вже одною ногою, так сказати, вступили до ЄС, то не хочу сказати зараз детально, бо це на багато годин, але все треба буде переглянути. І я думаю, що люди, які прийдуть з війни, вони вже, як після першого, другого Майдану, не дадуть себе ошукати. Мені так здається. І буде зовсім інше. І мені здається, що після перемоги швидкість часу зміниться. Бо у нас немає часу вже, як кажуть, на те пляжне життя, яке було навіть після 2014 року, коли після анексії Криму і Донбасу, коли десь там була війна в Одесі, в Києві, у Львові могли люди, сказати, заповнити ресторани, шикувати і жити так, наче, сказати, вони до війни не мають ніякого відношення. Такого вже не буде.
А що має бути пріоритетом з вашої точки зору? От дивіться, до війни ми казали, що пріоритетом має бути освіта, медицина, культура. А після війни пріоритети ці не зміняться, тому що ми казали, що має це бути пріоритетом, але ж воно не було пріоритетом.
Я зрозумів питання. Я думаю, що ми потрапили в ситуацію, де нічого іншого ми не зможемо зробити, ніж те, що зробили ізраїльтяни, які потрапили в свій час в оточення ворожих держав. Ми повинні стати, звичайно, мілітаристською країною, де в першу чергу економіка повинна працювати на армію, тому що від кудись, як корабель до Австралії чи до Америки від Росії, ми нікуди, сказати, не дінемось. Тому, сказати, зовсім інше буде відношення до армії.
Отже, безпекова складова буде найголовніше, ви вважаєте?
А крім того, оскільки армія пов'язана сьогодні з технікою останніх, як кажуть, сказати, ноу-хау, то, звичайно, велика роль буде і науки.